Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що вам принесуть перші десять днів дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Подивимося, що вам вони принесуть і як вам з цим впоратися, що вам з цим робити. Як завжди, це буде порада. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Гроб, якор і ключ. Ну, дивіться, можливо, ви перебували в якомусь смутку, сумнівах, у чомусь незрозумілому для вас, або у вас ви, ви не відчували своєї стабільності, і е, це вас таке заводило у такий стан, можливо, в когось це був депресивний стан, хтось, можливо, не розумів ситуацію, щось було що стосовно вашої стабільності від вас щось було закрито. Але саме перші десять днів ви знайдете той ключ, яким ви зможете відкрити двері, і щоб вам засяяло сонце, і ви побачили, осяяло все те, що знаходиться навколо вас. І ви побачили відповіді на свої питання, побачили результати своїх рішень і розвіяли всі сумніви. Тож перший варіант – шукайте свій ключик. Він у вас перші десять днів, вам новий рік його прям е, вруче в руки. Тож, це був перший варіант. Другий варіант. Що вам принесуть десять днів? Ну, по другому варіанту, знаєте, тут може бути така цікава е, ситуація у вас. Можливо, хтось цікавився, і це, можливо, із дівчаток, хтось цікавився якимсь певним чоловіком, очікував звісток, можливо, людина про себе не давала ті звістки, ви нічого не розуміли, що там відбувається. Можливо, хтось хотів оформити певні папери, і це у вас також не вдавалося. Але якщо це для дівчаток, і ви очікували якусь звісточку або якогось чоловіка на гостину, чекали з нетерпінням, не розуміли ваш статус в тій ситуації, то, можливо, коли цей чоловік до вас з'явиться, приїде або щось вам напише, ви його захочете просто вимести мітлою із свого життя. Тому що зрозумієте, що невизначеність для кожної людини це не впе-, дає якусь невпевненість у собі. А тому вам потрібно буде чітко розуміти, хто ви є у житті тої людини.
А якщо це для чоловіків, то, можливо, для вас хтось принесуть такі якісь або плітки, або негативні звістки, які до цієї пори ви навіть не підозрювали, що там або за вашою спиною плетуться якісь інтриги, або хтось вас там від вас приховує якісь документи, то ви також зможете це все розмести, вимести і зрозуміти, що в тих документах або що в тих подіях вам варто знати. Ви в перші десять днів це все для себе зрозумієте. Це був другий варіант. Третій варіант, що вам принесе перші десять днів січня місяця. Для третього варіанта будуть події чудові. Можливо, хтось отримає визнання у суспільстві. Від того буде, знаєте, такий натхненний, щедрий душою, де захоче поділитися тим, що має. Можливо, це може бути і як приємний настрій, і як гарні звістки, і як подарунки, можливо, фінанси чи ще що. Тобто, що людина буде мати, тим вона буде готова ділитися майже з усім світом. І е, по третьому варіанту ви повинні розуміти, що в перші десять днів січня місяця ви зрозумієте, хто у вас ваш істинний друг. Е, ви це будете навіть, знаєте, на рівні своєї інтуїції розуміти, що оця людина саме є справжнім другом, на якого можна опиратися. Але справжній друг – це не говорить про те, що обов'язково. Це може, звичайно, бути ваша подружка, ваш друг, якщо для чоловіків, але це може бути і ваш партнер. І, можливо, хтось буде здійснювати або десь культурно-масовий похід, можливо, хтось буде планувати якусь поїздку на невелику відстань для відпочинку, то для вас все буде вдалим, атмосфера буде дружньою і ви зможете насолодитися першими днями січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А я бажаю всім, щоб у вас завжди були тільки приємні події.